Підсумовуємо інформаційний ранок в Україні. В етері «Еспресо новини», в студії Христина Парубій. Вітаю. Село Панківка та прилеглі території на Добропільському напрямку під контролем українських воїнів. Азовці звільнили його від ворога. Про це повідомили у прес-службі військ першого корпусу. Водночас зазначають, що окупанти продовжують нарощувати сили і стягнули на цей напрямок 4 бригади піхотинців та один полк морської піхоти. Сили оборони України докладають усіх зусиль, аби зупинити просування ворога та не допустити прориву. Кіберфахівці Головного управління розвідки паралізували сервіси російської ЦВК під час так званого «єдиного дня голосування». Мета атаки – зірвати незаконні вибори, які Кремль проводить на окупованих територіях України. Про це пише Суспільне. Хакери вдарили по серверах ЦВК та державних послуг, платформі електронного голосування і маршрутизаторах Ростелеком. Через це вийшли з ладу цифрові сервіси і багато виборців не змогли проголосувати. Двоє загиблих, ще 25 поранених є на Донеччині. Росіяни били по регіону дронами, авіабомбами та артилерією, повідомили у Нацполіції. У Костянтинівці ворог завдав 12 ударів. Загинула одна людина, дев'ятеро дістали поранення. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, лікарня та пенсійний фонд. У Мирнограді загинула ще одна людина, також дев'ятеро поранених у Краматорську та четверо у Лимані. Ще одна постраждала у Дружківці. А в Андріївці дрон атакував автівку. Травмовані двоє людей. 66-річний чоловік загинув через удар російського безпілотника на Запоріжжі, сповістив очільник області Іван Федоров. Ворог вдарив FPV-дроном по селу Новопавлівка в Оріхівській громаді. Людина загинула на місці. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Тож долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні.
Китай пригрозив рішучими діями, якщо країни НАТО введуть мита через закупівлі російської нафти. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь. Він наголосив, що Пекін від початку війни займає нібито нейтральну позицію та закликає до переговорів. Водночас Китай виступає проти односторонніх санкцій. У разі порушення прав та інтересів країни Піднебесна обіцяє відповісти контрзаходами та захищати свій суверенітет. Мобілізований український військовий працював на ворога. 26-річний житель Кропивницького зливав окупантам дані про дронові атаки сил оборони, місця дислокації та позиції бригади, повідомили у Службі безпеки. Ворог використовував ці розвіддані для ударів по українських дронарнях за допомогою далекобійної артилерії та авіабомб. Сам зрадник отримував попередження від росіян, щоб уникати обстрілів. За співпрацю йому обіцяли гроші. Агента затримали на гарячому. Він саме збирався передати ворогам нову інформацію. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Як встановило розслідування, у момент ворожих атак агент отримував від ФСБ попереджувальну інформацію, щоб вийти із зони потенційного ураження. Співробітники СБУ затримали агента, коли він готувався до передачі ворогу нової порції розвідданих. Також Служба безпеки провела заходи для убезпечення локації сил оборони. За даними слідства, російським кротом виявився 26-річний мешканець Кропивницького, який після мобілізації до підрозділу безпілотних систем почав шукати виходи на російських спецслужбістів у Telegram. Згодом його завербувала ФСБ і запропонувала співпрацю в обмін на гроші.
Залишив батьківщину, рідних і безпечне життя, аби стати на захист України. Військовий з Канади Адам вже тривалий час пліч-опліч з українськими військовими протистоїть російській агресії, що спонукало його до такого рішучого кроку, та чи планує іноземець залишитися в Україні після завершення війни? Дивіться далі у сюжеті.
Історія Адама з Канади розпочалась з волонтерства. Спочатку він допомагав, робив дрони, а згодом долучився до 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Каже, не міг стояти осторонь, знаючи, що відбувається в Україні.
Мене звати Адам, я канадець і я десантник Збройних сил України, 25 бригад.
Коли родина хлопця дізналась про його наміри долучитися до війська, то, звісно, почали хвилюватися. А сестра та племінник просили повернутися назад. Проте позиція Адама чітка. І вже 11 місяців він – пілот дронів. Побратими навіть дали йому позивний «Смайл», бо захисник завжди посміхається.
In the beginning of the war, the Invasion, we were getting a lot of
В той час було багато допомоги, зокрема медичної, гуманітарної та інших. Згодом почали з'являтися інші державні організації, які добре справлялися з цією роботою. Тому я вирішив, що тепер є потреба у військовій підтримці.
the military needed more help than the civilians at that time.
Попри незначний досвід у військовій справі, Адам пройшов навчання в Україні. У бригаді його прийняли тепло. Він був єдиним іноземцем, тому всі швидко взялися опановувати англійську. Іноземець порівнює природу в Торонто і українських містах, запевняючи, що є багато подібного, проте найбільше відмічає нашу гостинність.
Canada has the world's largest diaspora of Ukrainians.
Найбільша в Канаді українська діаспора, тому очевидно, що канадці підтримують українців і проти Росії.
We have a large amount of Ukrainians in Canada, so I think a lot of Canadians and understand that Russia is the aggressor and needs to be stopped.
За словами українських посадовців Міноборони, у лавах Збройних сил України наразі служать добровольці із 72 країн. І якщо на початку повномасштабного вторгнення до українського війська долучалося 100-150 іноземців на місяць, то нині це приблизно 600 людей. Їхня присутність на фронті є свідченням того, що ця війна вирішальна не лише для українців, а й для усього світу.
Ukraine is home for me. When I say
Україна – мій дім. Я повертатимусь до Канади в гості, щоб побачити рідних. Після війни теж планую залишитися і жити тут.
Олена Бойко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Я на цьому завершую випуск. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.